Ви слухаєте передачу «На прицілі». Тут говоримо про оборону і безпекову політику, про оборонну промисловість, військо, озброєння та війну. А вас вітають ведучий Тарас Андрухович.
І Вікторія Машталер. І поговоримо про ілюзію миру, якою маніпулює Кремль, чому Україна не може поступитися своїми територіями і як економічний тиск стає єдиною реальною зброєю проти Росії.
Також торкнемося питання так званих гарантій безпеки для України. Чи можуть вони працювати подібно до п'ятої статті, які можливі гіпотетичні сценарії та якою є реальність. Але на початок передаю слово Вікторії.
Вашингтон вісімнадцятого серпня став центром уваги світової дипломатії. Саме тут відбулася зустріч між президентами Дональдом Трампом, Володимиром Зеленським та лідерами європейських країн. Результати цієї зустрічі можуть вплинути не лише на перебіг війни в Україні, а й на баланс сил у світі. Коли президент США говорив у Білому домі про безпекові угоди для України, не пролунало майже нічого конкретного. Як можна оцінити цю важливу зустріч та чи може Україна розраховувати на гарантії безпеки, подібні до п'ятої статті НАТО? На ці питання відповідає експерт аналітичного центру Solid Info Тарас Семенюк.
Треба зазначити, що це була перша така нормальна, як Роман Безсмертний називає, людська розмова між партнерами. І тобто ми вперше побачили адекватного Трампа, який не провокує, який не є самовпевнений, який не є, розумієш, все, що ми називаємо серйозна дипломатія. Так? Тобто Трамп трошки виріс, Трамп трошки став mature, тобто подорослішав за півроку, і відповідно це, очевидно, вселяє якусь певну надію, якусь на, ну, принаймні, хоча б якусь адекватність з його боку, тому що те, що було до того, то це був суцільний якийсь певний хаос, таке юнацтво в його поведінці. Відповідно, зараз ось ця зустріч у Вашингтоні дійсно показала, що і Україна, і Європа, вони хочуть Трампа втримати, так би мовити, в своїх обіймах і не відпускати, тому що є відчуття, що Трамп здатен змінювати свої позиції. Ну, наприклад, перед зустрічю в Алясці взагалі то було узгоджено певних п'ять позицій, так званих, між Америкою, європейцями та Україною. П'ять позицій, щодо які висловлюються Путіну. Так, першим пунктом це було повне припинення вогню. А тоді ми сідаємо, говоримо про мир, про території, про гарантії безпеки і так далі. І так далі. Звісно, Росія використовує Фактор війни як елемент тиску, скажімо, на іншу сторону. Ми це відчували в дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі п'ятнадцятому році під час підписання так званих Мінських угод. Зараз, якщо говорити про безпекові угоди, то загалом і в принципі це зарано говорити про безпекові угоди. І те, що сказала Джорджа Мелоні, власне, перед зустрічю у Вашингтоні, що Україна може розраховувати на гарантії безпеки, подібні до п'ятої статті НАТО, зараз це виглядає більше як якась така популістична заява, я так думаю. Більше про тому, що Мелоні хоче виділитися, та, щоб вона була в тренді. Тому що реалізувати е, гарантії безпеки на те, як працює п'ята стаття НАТО, ну це зараз практично нереально. Я поясню, чому. П'ята стаття НАТО передбачає, що країна, на яку була здійснена агресія, вона отримує допомогу від інших країн-членів НАТО. Але перед тим, як ці е, війська інших країн-членів НАТО їдуть в умовну країну Ікс для захисту, уряди тих країн мають проголосувати за відправлення військових контингентів в цю країну. Тому, і очевидно, це є п'ята стаття, це є юридичне зобов'язання. Тому зараз говорити про гарантії безпеки ззовні для України, як це працює по п'ятій статті НАТО, це ну поки що фантазія. Це якийсь такий, мабуть, невидимий макет, невидима фантазма, яка поки що є практично нереальною, тому що мають бути певні умови, які забезпечують ось ці гарантії безпеки.
Після зустрічі у Вашингтоні, як написало видання Reuters, представники США і НАТО вже почали працювати над гарантіями безпеки для України. Як один із можливих варіантів розглядалося відправлення європейських військових в Україну з передачею США функцій командування та управління.
Це має бути не просто меморандуми, якісь підписані, вони мають мати юридичну силу. Бо слабкість Будапештського меморандуму була в тому, що він не мав юридичної сили. Це просто був папір, де політично було прийнято певні зобов'язання, але ж покоління в політиці міняються, та? Тобто легко з цього можна просто зіскочити. Тому, щоб мати гарантії безпеки, має бути юридично закріплена угода, а юридично закріплена міждержавна угода ратифікується лише парламентами обох країн. Тобто, якщо для нас не буде проблем проголосувати за умовно там ратифікувати міжнародну угоду з країною X щодо гарантій безпеки, то країна X, їй буде надзвичайно складно ратифікувати цю угоду, тому що в демократичних державах є опозиція, і опозиційні партії будуть це піднімати як певний хайп, як певний інструмент хайпу, що їхніх солдат відправляють на війну в Україну з Росією. Тобто це буде такого рівня спекуляція, такого рівня дискусія, що сам проєкт може бути просто похований. Тому навіть якщо і зараз говорять про відправлення, що Британія там може відправити. Мова йде не про війська, які будуть брати участь, скажімо, у військових діях, а мова йде про війська, які можуть забезпечувати або давати якусь певну гарантію того, що будуть виконуватися так умови так званого перемир'я. Тому зараз це лише певні, певна така пристрілка політична. Але загалом, якщо говорити про гарантії безпеки, то першочерговою гарантією безпеки для України є сама Україна. Тобто це є суспільство, це є еліти політичні, це є збройні сили, це є військово-промисловий комплекс, який виробляє зброю разом з європейцями та американцями. Оце першочергова основа гарантій нашої безпеки, озброєність, організованість і єдність в суспільстві. Оце є наші головні гарантії безпеки.
Коли йдеться про безпеку, європейці готові відправляти людей на землю, а американці – допомагати їм з повітря. Це слова Дональда Трампа, який натякнув на роль США у майбутній системі безпеки України. Ідея багатонаціональних сил, які можуть з'явитися на українській території після завершення війни, породжує нові дискусії. Наскільки реальним є такий сценарій, чи готові партнери піти на цей крок і чи стане він гарантією стримування Росії, розповідає Тарас Семенюк.
Яка є місія так званих миротворчих військ? Якщо ми говоримо про миротворчі війська, то вони умовно стають між двома сторонами. Тобто вони умовно контролюють якусь певну ділянку, щоб не відбувалося ескалації. Але для цього має бути погодження двох сторін. В цьому випадку України та Росії. Чи погодиться на це Росія? Я дуже сумніваюсь. Росія на це не погодиться. Будь-яка поява іноземного контингенту в Україні Росії буде сприйматися як черговий акт, підтверджений, умовно, там іноземних військ, розумієш, на території України. Проблема в тому, що Росія взагалі не сприймає Україну як незалежну державу. Звідси є корінь війни. Тобто вона сприймає Україну як свою територію, як таку, знаєш, збунтувалася провінція. Отак це все російська пропаганда подає. Ми ж виборюємо свою політичну суб'єктність. Ключ від війни між Україною та Росією є в руках Кремля. Тобто Кремль може зупинити війну за певних причин, а може її продовжувати. Треба подумати, а що ж може змусити Кремль зупинити війну? А це те, що ми називаємо гроші. Тому в цій ситуації лише економічний упадок Росії може змусити керівництво зупинити військові дії.
Трамп висловив оптимізм щодо перспектив домовленостей між Києвом і Москвою та навіть припустив, що Путін уже втомився від війни. Але події на фронті не підтверджують цієї оцінки. Російська агресія триває у повній силі. Російські заяви про готовність до миру виглядають радше як політична гра. Кремль намагається нав'язати Україні власні умови, які суперечать її конституції та міжнародному праву.
Утім, Київ чітко окреслює межі компромісів, а мова може йти лише про припинення вогню, а не про відмову від власних територій. Як зауважують аналітики, завершення війни залежить виключно від рішення Путіна зупинитися. А це означає, що міжнародний тиск на нього слід тільки посилювати санкціями, дипломатичними кроками та військовою допомогою Україні.
Якщо включити здоровий глузд, то і Росія заявляє про мир і начебто хоче миру, але інструменти реалізації цього миру абсолютно є інші, ну тобто цілі реалізації. Що потрібно для того, щоб цей мир організувати? Україна та союзники мають чіткі розуміння. Тобто, якщо прослідкувати за історією прийняття цих рішень, або принаймні оцього політичних рішень щодо на що Україна готова йти заради миру, то ця еволюція, очевидно, йшла в мінус Україні. Тобто, якщо раніше ми говорили про повернення кордонів до дев'яносто першого року, так, зараз ми говоримо, що ми готові умовно сприйняти ми, наш компроміс – це умовно зупинка війни на діючих географічних кордонах, скажімо, лінії зіткнення. Тому в цій історії ми розуміємо, що далі Україна не може йти і не може виконувати вимоги Росії, це там здачу Донбасу, тому що це протирічить Конституції. Окуповані території, статус окупованих територій є пояснений в по факту, і він має певне пояснення в міжнародному праві. Тобто міжнародне право допускає статус окупованих територій. Але юридичне визнання цих територій як території Росії, очевидно, це є непідйомна ноша для України, тому що, знову ж таки, є Конституція. Ніхто не може визнавати свої території чужими. Тому, очевидно, Росія цим маніпулює. І вона це використовує як інструмент затягування війни, на жаль. І в цьому випадку, очевидно, тут єдине, що це є колективний тиск на Росію. Ну і втрати, які Росія може зазнавати, особливо в тилу у себе. Це те, що кожного дня ми знищуємо їхні, умовно, там нафтопереробні заводи, військово-промислові об'єкти. Це те, що зменшує можливість Росії фактично далі виробляти зброю і постачати армію паливом. Тому оті інструменти, які можуть впливати. А все решта Росія буде використовувати, звісно, проти нас. І вона розуміє, що це частково працює, тому що і втома є в суспільстві, і не все так просто з процесами, там, наприклад, мобілізації чи ще щось. Тому, очевидно, тиск на Росію з точки зору економіки, унеможливлення, щоб економіка заробляла більше грошей, це один з інструментів впливу на Росію.
А це був експерт аналітичного центру Solid Info Тарас Семенюк у першій частині програми «На прицілі». Далі продовжить Тарас Андрухович. Йому слово, тож не перемикайтеся.
Це «На прицілі», у студії Тарас Андрухович. Чи можливо для України стаття п'ята поза НАТО і наскільки реально, щоб США безпосередньо втрутилися у війну на її боці? Про це я поговорив з незалежним військовим експертом, автором YouTube-каналу «Капітан Лісовський», капітаном резерву Мачієм Лісовським. Він пояснює, чому двосторонні гарантії без участі НАТО мало ймовірні, як Європа вже підтримує Україну та чому історія навряд чи дає привід довіряти Росії. Як нагадав Мацей Лісовський, стаття п'ята Північно-Атлантичного договору – це серце НАТО. Вона гарантує, що напад на одного члена означає напад на весь альянс. При цьому, на його думку, схожі гарантії для України поза Північно-Атлантичним альянсом ефективними не будуть.
Moim zdaniem, tak jak patrzymy na treść artykułu piątego Traktatu Północnoatlantyckiego, to w przypadku zaatakowania jakiegokolwiek kraju sojuszniczego, pozostałe kraje powinny
Як на мене, згідно з п'ятою статтею Північно-Атлантичного договору, якщо на будь-яку країну НАТО, союзницю, напали, інші країни повинні надати їй відповідну допомогу, так само, якщо б напали би на них. Це фундамент. Добра воля у зв'язку з цим є основою функціонування альянсу.
udzielić odpowiednią pomocy, tak samo gdyby to mieli zaatakować.
Без цього альянс не має сенсу.
To jest podstawa.
Можливо, це й прописано досить делікатно, але наслідки невиконання цієї статті такі, що альянс припинить своє існування.
Dobra wola w tym zakresie jest podstawą funkcjonowania sojuszu. Bez tego sojusz nie ma sensu. Więc może jest to zapisane tak delikatnie, ale konsekwencje niezastosowania się są no takie, że sojusz przestanie istnieć.
Наразі ми маємо ситуацію, коли в цьому альянсі є щонайменше дві країни, які, судячи з того, що вони роблять, наприклад, щодо вступу України до Європейського Союзу, можуть блокувати одностайні рішення альянсу.
Obecnie mamy taką sytuację, że są co najmniej dwa kraje w sojuszu, które można przyjąć, patrząc na to, co robią w kwestii na przykład wstąpienia Ukrainy do Unii Europejskiej, mogą blokować jednomyślne decyzje sojuszu.
Ми говоримо про Угорщину на чолі з Віктором Орбаном та Словаччину на чолі з Робертом Фіцо. Але повернімось до початку. Якщо ми говоримо про гарантії подібні до статті п'ятої, як про це заявив Дональд Трамп, то мав би бути двосторонній договір між США та Україною, який в разі нападу Росії гарантував би військову допомогу з боку США Україні.
Czyli mówimy o Węgrach kierowanych przez Viktora Orbana, Słowacji kierowanej przez...
Чи можливо це поза рамками НАТО?
Więc wróćmy do początku.
Бо Трамп чітко заявив, що це можуть бути такі гарантії, як п'ята статта НАТО, але без НАТО, поза НАТО.
Taki artykuł piąty, czyli miałby istnieć traktat.
На мою думку, ймовірність того, що це вдалося би без НАТО, невелика.
Patrząc na deklarację Donalda Trumpa, z NATO. Moim skromnym zdaniem prawdopodobieństwo tego jest niewielkie, żeby się to bez NATO udało.
Чи могли би США безпосередньо втрутитися у війну в Україні? Одні говорять про удари з Аляски по далекому сходу Росії, інші про відправку американських військ у Європу. Але наскільки це реально і які політичні перепони є тут, пояснює капітан Мацей Лісовський.
Aby móc odciążyć Ukrainę, którą w europejskiej świata by taka Rosja zaatakowała, może na przykład U S A zaatakować różnymi środkami, ale od strony Dalekiego Wschodu, Kamczatki,
Щоб полегшити ситуацію України, на яку Росія знову напала б у європейській частині світу, США могли б, наприклад, атакувати різними засобами з Аляски у напрямку Далекого Сходу, Камчатки, Владивостока, Чи полегшило б це сьогодні ситуацію на фронті для України, особливо в наземній та повітряній війні? Абсолютно ні. Це не забезпечило б адекватної, достатньо швидкої відповіді. Тож, що було б раціональнішим? Тільки та виключно направлення американських військ безпосередньо на допомогу Україні. А як це можна зробити? Перш за все, шляхом направлення солдатів, які вже перебувають у Європі. А це означає згоду країн НАТО, наприклад, на передислокацію, на транзит на територію України, включно, перш за все, згоду Польщі.
Dla Ukrainy absolutnie nie. Nie dałoby to odpowiedzi odpowiednio szybkiej reakcji. Więc co byłoby bardziej tylko i wyłącznie wysłanie amerykańskich bezpośrednio na pomoc Ukrainie.
Другий варіант – це згода Словаччини, згода Угорщини, але ми знаємо, що саме тут може бути найбільша проблема. Румунія також погодиться, але це найскладніший шлях.
Jak można to zrobić?
Ще один варіант – це відправлення військ безпосередньо на територію України, тобто ці війська можна вивантажити різними способами з повітряного транспорту, але без важкого обладнання.
Mimo, że żołnierzy, amerykańscy żołnierze już w tej chwili są w Europie. A to oznacza zgodę krajów NATO na przykład na przemieszczenie, na przejazd, tranzyt aż do terytorium Ukrainy, w tym przede wszystkim zgody Polski.
Із важкою технікою ці війська мали би прибути до портів. Порти України розташовані на Чорному морі, що означатиме, що для проходження через протоку Босфор та доставки цих сил безпосередньо до України необхідна згода Туреччини, ще одного члена НАТО.
Druga możliwość to zgoda Słowacji, zgoda Węgier, ale wiemy, żeby kłopot.
Тож я щойно показав, що ймовірність виконання такої гарантії без згоди та співпраці НАТО є сумнівною.
Rumunia też by się zgodziła, Druga wysłanie bezpośrednio wojsk na terytorium Ukrainy, czyli wyładunek tych wojsk transportu lotniczego
Більше того, Сполучені Штати все ще є лідером Північно-Атлантичного договору, що буквально прописано в тексті пакту. Як лідер вони хотіли би отримати згоду всіх країн.
ale też bez ciężkiego sprzętu. Z ciężkim sprzętem musieli dopłynąć do portu.
Чи можна вести переговори так, щоб уникнути одержання цієї згоди?
Porty Ukrainy na co by oznaczało, że konieczna jest zgoda Turcji, kolejnego członka NATO, na to, żeby przepłynąć przez cieśninę Bosfor i te siły dostarczyć dla Ukrainy.
Це можливо, і тоді є просте виправдання. Мовляв, ми хотіли, але НАТО не погодилося. Той факт, що американці могли би де-факто самі блокувати відправку цих військ, якщо говорити про позицію країн НАТО, очевидно, на даний момент ігнорується. Більше того, той факт, що саме Орбан блокував би відправлення американських військ через територію НАТО, можна вважати певним, враховуючи його нинішню політичну лінію.
Więc właśnie pokazałem, że prawdopodobieństwo zrealizowania takiej gwarancji bez zgody, bez współpracy NATO jest przez terytorium NATO, to można przyjąć, że to jest pewne obecnie prezentowane.
Я підозрюю, що те саме було би і з Фіцо, тому я вважаю такий вид гарантії, як п'ята стаття НАТО, але поза НАТО, малоймовірним.
Więc tego rodzaju gwarancja, jak artykuł piąty, ale poza NATO, uważam za mało realistyczną.
За словами капітана Мацея Лісовського, можливий ще інший вид гарантій, і тут треба свій погляд повернути знову ж таки у бік Європи.
Na tą chwilę Europa zrobiła ważną rzecz. Nie zostawiła Zełenskiego samego
На цю мить Європа зробила важливу річ. Вона не залишила Зеленського самого перед Трампом, як це зробили в лютому.
Polecieli z nim pokazać, że Europa jednak ma i pieniądze
Вони полетіли з ним, аби показати, що Європа справді має право голосу і що європейські гроші зараз допомагають Україні більше, ніж гроші зі Сполучених Штатів, які зараз течуть небагато, набагато вужчим потоком, і їх набагато менше.
obecnej stop, pomagają Ukrainie ze Stanów Zjednoczonych, które płyną teraz dużo, dużo węższym strumykiem, jest dużo.
І саме Європа фінансує зброю та боєприпаси для України.
I to Europa finansuje broń i amunicję dla Ukrainy.
Більше того, Європа запустила так багато програм озброєння, що здатність постачати різні види зброї та боєприпасів у Європі наразі зростає швидше, ніж у США.
Ponadto Europa uruchomiła tyle programów zbrojeniowych, zdolności w zakresie
Отже, якими могли би бути гарантії Європи?
różnego rodzaju broni w Europie rosną obecnie szybciej niż w Stanach.
Економічними чи військовими? Я вважаю, що вони принаймні еквівалентні. Європейським гарантіям бракує потужності ядерних боєголовок та флоту, яким володіють США.
Więc gwarancje takowe by są takie.
Але не безпідставно. Макрон був лідером делегації в Вашингтоні, і одне треба підкреслити – між Європою та Сполученими Штатами не було жодної сварки. Президент Зеленський дуже зріло переніс переговори щодо територіальних питань та тристоронню зустріч, тобто Сполучених Штатів, Росії та України.
Zgody, jaką dysponują Stany Zjednoczone. Ale nie bez powodu to Macron liderem delegacji.
І я припускаю, що він також матиме підтримку європейських лідерів на цій зустрічі.
I doszło do kłótni Europą
Тож на цьому тлі не було жодних суперечок чи явних розбіжностей між президентом Трампом та президентом Зеленським. І добре, що до цього разу з дипломатичного погляду президент Зеленський, чи то через своїх помічників, чи через британців, був добре підготовлений до розмови.
przesunął rozmowy
Ми не знаємо всіх деталей цих переговорів, а також розмов без журналістів у цій ширшій групі, але інформація, яка з'являється, показує, що США здатні, як то кажуть, рухатися далі.
trójstronne. U S A, Rosja, Ukraina. Przypuszczam, że będzie miał wsparcie europejskich liderów. Więc nie doszło do było doszło do kłótni albo rażącej różnicy zdań między prezydentem Trumpem i prezydentem Zełenskim.
Уперше ми чуємо, що вони можуть не направляти війська як такі, але вони можуть направити повітряні сили для забезпечення контролю і безпеки в цьому просторі над українською територією, що ігнорувати не можна.
I to ważniejsza kwestia właściwego ustalenia relacji.
Що це означає? У випадку ненаправлення військ на українську територію, звідки ці літаки мали би злітати?
NATO, Ukraina Unia Europejska, Ukraina, że bez NATO nie da się.
З країн НАТО, бо зі США занадто далеко, отже, знову виходить, що без НАТО все це зробити неможливо.
Tu jest najważniejsza kwestia, że skoro
Найважливіше питання – це належне налагодження відносин у всьому цьому між НАТО, Україною, США, між Європейським Союзом, Україною, США, і без цього гарантії не будуть реальними гарантіями, вони будуть лише деклараціями.
musiałyby te samoloty startować NATO, U S A będzie za daleko. Gwarancje nie będą prawdziwymi gwarancjami, będą tylko deklaracjami.
Капітан Мацей Лісовський також нагадав, що історія чудово нам доводить, що Росія ніколи не дотримується підписаних нею договорів, і вона неодноразово їх без докорів сумління віроломно порушувала.
Przypomnijmy historycznie. Jakiekolwiek gwarancje dawane przez Rosję wojny.
Згадаймо з історії.
Rok tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy, pokój ryski.
Будь-які гарантії, які давала Росія, вона порушувала. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, Ризький мир, після якого довго чекати не довелося, адже без оголошення війни вони зайшли на територію Республіки Польща сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого.
Długo to nie czekało. Bez wypowiedzenia wojny wkroczyli na terytorium Rzeczypospolitej siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego. Pierwsza wojna czeczeńska, niestety Czeczenom nie zrobili tego.
Перша чеченська війна, після якої росіяни мали б залишити чеченців у спокої, але вони цього не зробили.
Potem kolejne wojny odpowiednio temu spowodowane zamachy powody do konsolidacji władzy Władimira Putina.
Потім були чергові війни та відповідні їм причини, організовані через убивства, які були необхідні для зміцнення влади Путіна.
Następnie miał być spokój związany z Gruzją.
Потім мав бути мир з Грузією, але цього не сталося, навіть спалахнула війна.
Nie zrobiono Potem Rosja jako patron
Потім Росія як миротворець, так би мовити, і покровитель миру на Південному Кавказі, особливо в відносинах між Азербайджаном та Вірменією.
w Kaukazie, zwłaszcza w relacjach pomiędzy Azerbejdżanem a Armenią.
Чим це закінчилося?
Czym się to skończyło?
Росія навмисно нацьковувала одних проти інших, надавала певну підтримку одним, щоб інші теж щось хотіли, грала в ігри та наживалася.
Otóż tym, że Rosja celowo podsycała jednych na drugich, jednym dawała jakąś pomoc po to, żeby drudzy też chcieli, rozgrywała zabawy.
І це раптово закінчилося, коли спочатку президент Макрон, а потім адміністрація США втрутилися, показавши докази того, як обидві сторони були обдурені.
Skończyło się to nagle, kiedy najpierw prezydent Macron, a potem administracja U S A wkroczyli w to,
І війна раптово закінчилася.
Були підписані чергові угоди про припинення конфлікту, і Росія стає непотрібна на Південному Кавказі.
Pokazanie dowodu oczekiwania Wojna się skończyła, podpisane są kolejne traktaty zawieszające ten konflikt i Rosja przestaje być Południowym Kaukazie bardzo
Це їх дуже засмучує, але це результат того, що Кремль не дотримується наданих гарантій. Ну і завершуючи Будапештським меморандумом, який, варто пам'ятати, не був гарантією того, що світ захистить Україну.
ale to jest skutek niedotrzymywania gwarancji właśnie.
Ні, в ньому чітко зазначалося, що в обмін на добровільну передачу Україною своєї ядерної зброї та боєголовок Росії, решта країн-підписантів меморандуму зобов'язалися не застосовувати військову силу в суперечках з Україною.
Kończąc na memorandum budapeszteńskim, które trzeba przypomnieć, gwarancją, świat Tam było napisane wyraźnie, zamian za że Ukraina oddaje dobrowolnie środki przenoszenia broni nuklearnej oraz
А єдиною, хто не виконав цю обіцянку, була Росія. Тож вірити в російські гарантії – це абсолютна абстракція, як на мене, я в них не вірю.
do Rosji, to że pozostałe kraje
Однак, якщо мають бути гарантії від західного світу, вони мають бути дійсно добре підготовлені, прописані і виконані, і тут є вогник оптимізму.
zobowiązują się nie używać siły militarnej w sporach.
Україна не була стороною жодного союзного договору з жодною країною, яка є членом коаліції охочих із підтримки України.
Jedynym, który nie dotrzymał, to była właśnie Rosja. Wierzyć w rosyjskie gwarancje dla mnie
Вона не була членом НАТО, не була пов'язана з НАТО.
abstrakcja, nie wierzę w to.
І все ж, бачачи те, що відбувалося, країни НАТО і велика група інших країн надавали й надають допомогу Україні, бо розуміють, що роз'юшений російський ведмідь матиме лише дедалі більший апетит і не зупиниться після потенційної перемоги над Україною.
Natomiast jeśli mają być gwarancje świata zachodniego, to muszą być naprawdę dobrze przygotowane, napisane, zrobione, ale jest podmuch Ukraina nie była stroną żadnego traktatu sojuszanego z żadnym krajem, ewentualnie wygrałby z naiwność, na którą nie możemy sobie pozwolić.
Вірити, що російський ведмідь зупиниться, зловивши одну велику рибу, абсолютно наївно, і ми не можемо собі цього дозволити.
Коли мова заходить про майбутні мирні переговори, одразу постає питання, де саме вони мають відбутися. Історія знає чимало прикладів, коли місце зустрічі мало не менше значення, ніж самі домовленості. Але чи не є пропозиція проведення можливої зустрічі Зеленський-Путін у Будапешті злим жартом історії? Капітан Мацей Лісовський.
Chichot historii. Memorandum budapeszteńskie, które okazało się być nieskuteczne, to jego następca znowu można wybiera.
Це гидка насмішка історії. Будапештський меморандум виявився неефективним, а його наступника знову хочуть творити в Будапешті, що є смішним.
Pamiętajmy, Viktor Orban to jest satelita i sojusznik.
Але теж не забуваймо, що Віктор Орбан – сателіт і союзник Путіна.
Drugi, który się od razu odezwał, to Łukaszenka na Białorusi, że on składa ofertę Białorusi.
Другим, хто одразу висловився з пропозицією, був Лукашенка в Білорусі.
A co mieliśmy przedtem?
А що було раніше? Спроби нав'язати рішення силою та заморозити все це як Мінськ один та Мінськ два, що знову стало б насмішкою долі.
Próby narzucenia rozwiązań siłowych i zakonserwowania tego wszystkiego jako Mińsk jeden i Mińsk dwa, czyli też znowu historii.
Тим часом відгукнулася Швейцарія, заявивши, що Женева цілком прийнятна і що вони утримаються від дотримання певних міжнародних договорів, таких як ті, що стосуються рішень Міжнародного кримінального суду, щоб ці переговори можна було безпечно проводити на їхній території.
Tymczasem odezwała się Szwajcaria, mówiąc, że Genewa jest taka w porządku i tymczasem oni odstąpiliby od <clears throat> respektowania niektórych traktatów międzynarodowych, dotyczących chociażby respektowania wyroków Międzynarodowego Trybunału Karnego, aby można było bezpiecznie przeprowadzić te rozmowy na ich terytorium.
Але ось ще таке польське зауваження тут. Пригадайте, як лідерів польської підпільної держави запросили до Москви на зустріч одразу після закінчення Другої світової війни, аби облаштувати нашу Польщу у межах совєтської сфери впливу.
I tutaj jeszcze jest takie polskie
Чим це все закінчилося?
Zdarzyło się kiedyś, że zaproszono do Moskwy na spotkanie liderów polskiego państwa podziemnego służb po zakończeniu drugiej wojny światowej, żeby ułożyć, ułożyć tą taką Polskę rosyjską, radziecką, przepraszam,
Їх усіх заарештували, судили і стратили. Тож, вибачте, відправка високопоставлених українських представників до Москви була б майже самогубством. І навіть Трамп та його команда це зрозуміли, і цю концепцію було відхилено. Аналогічно з тієї ж причини я відкидаю мінську концепцію, і з тієї ж причини я також розглядаю будапештську концепцію.
Czym się to skończyło? Wszyscy zostali aresztowani, osądzeni i straceni. Więc przepraszam bardzo, wysłanie tam wysokich przedstawicieli Ukrainy do Moskwy byłoby prawie jak samobójstwo i nawet Trump i jego ekipa to zrozumieli i ta koncepcja została odrzucona.
Нагадаю теж, що Україна має докази того, що Угорщина відправила своїх шпигунів Службу безпеки Угорщини для виявлення різних можливостей дій у тій частині України, яка межує з Угорщиною, щодо якої Орбан відкрито заявляє, що має претензії, можливо, не територіальні, але принаймні нарощує їх.
Tak samo należy z tego samego powodu jak dla koncepcję mińską i z tego samego powodu również uważam koncepcję Budapeszteńską.
Він мріє про так звану Велику Угорщину, тож ні Будапешт, ні Мінськ не є відповідним місцем.
Przypomnę też, że mamy dowody na to, że wysłała swoich już sygnalizują, że są gotowi na działania w tej sprawach.
Женева – це набагато раціональніше місце, і швейцарці вже сигналізують, що вони готові діяти з цього питання.
Чи можна запросити до переговорів людину, на яку виданий ордер на арешт? Міжнародна практика знає такі випадки, адже зупинити війну можна тільки за столом переговорів, вважає капітан Мацей Лісовський.
Taki wyjątek już był. Spotkanie na Alasce wymagało zawieszenia sankcji przez U S A do dnia dzisiejszego włącznie, żeby nie łamać w tym momencie amerykańskiego prawa, gdzie na nocleg osoba Putina obłożona jest sankcjami, nie ma prawa być przyjmowana na terytorium amerykańskim.
Такий виняток уже був. Зустріч на Алясці вимагала від США призупинення санкцій, аби не порушувати американське законодавство, згідно з яким Путін перебуває під санкціями і не має права бути прийнятим на американській території. Усе було заради миру, і з цієї ж причини, я думаю, ніхто не візьме і тут до уваги подібний ризик, бо питання миру є важливішим саме по собі, незалежно від шансів на нього.
Wszystko było po to, aby był pokojowy. I z tego samego powodu ja myślę, że nikt nie weźmie tutaj takiego ryzyka pod uwagę, bo kwestia pokoju jest ważniejsza jako taka.
Швейцарія, яка також є місцем, де переплітається багато інтересів, втратила б занадто багато в своїй міжнародній позиції, якби, призупинивши свою діяльність, свою участь у Міжнародному кримінальному суді, впровадила та заарештувала Путіна.
Niezależnie od tego, jakie są szanse, ale Szwajcaria, która jest też miejscem realizacji bardzo wielu interesów, zbyt dużo by straciła na swojej pozycji międzynarodowej, gdyby ogłaszając, że nie będzie w tym czasie
Міжнародні ставки були б занадто високими, і, на жаль, це може призвести до ескалації. Тож менше зло прийняти таку офіційну делегацію, адже не забуваємо, що, на жаль, згідно з чинними документами, Путін є очільником держави Росія.
wdrożał albo zawiesił działalność, udział w tym S A,
Це досить слизька тема, де міжнародне право залишає багато можливостей для тлумачення.
niż gdyby zrealizowała i dokonała aresztowania
І тут поки що все вказує на рішення використати варіант меншого зла, щоб говорити про припинення кровопролиття, а не ставитися до цього кроку як до ганебного винятку щодо інших людей, звинувачених у геноциді, тому що цю війну треба з кимось закінчити.
To szkody międzynarodowe byłyby zbyt duże i niestety mogłoby to prowadzić do eskalacji. Więc to jest mniejsze zło, innych ludzi oskarżanych o ludobójstwo w tym momencie, bo z kimś trzeba tą wojnę zakończyć.
Нагадаю, це був незалежний військовий експерт, автор YouTube-каналу Капітан Лісовський, капітан резерву Мацей Лісовський, з яким я спілкувався про гарантії безпеки для України, а також шляхи завершення війни. А на цьому це все у передачі «На прицілі». Для вас працювали ведучі Вікторія Машталер і я, Тарас Андрухович. До зустрічі наступного тижня о цій же ж порі. Бережіть себе.